І е, в зв'язку з тим, що мобілізація, вона несеться, вона як, як потяг набирає обертів, е, будуть далі шукати нові, як це, кого мобілізувати, кого мобілізувати. І от наступними до, під мобілізацію можуть потрапити небінарні особи. І в коментарі виданню ер бе ка України е, юристка Діана Скубанчук розповіла, що в Україні не виокремлюють поняття небінарних та трансгендерних, та трансгендерних осіб. Тобто вони зараз мають, е, не мають закріпленого якогось юридичного статусу. А на практиці це створює ситуацію, коли мобілізують до лав Збройних сил України як військовозобов'язаних тих е, чоловіків, так і жінок, хоча вони, ну, вони можуть і не ідентифікувати себе як такими. Тобто психологічно ця людина не усвідомлює себе як е, чоловік, а усвідомлює себе як жінка. І, звичайно, психологічно такій людині може бути складно елементарно знаходитися в чоловічому підрозділі. І зрозуміло, що багато чоловіків військових можуть до цього, ну, ставитися... Складно до цього ставитися, толерантно скажу. Тому якщо небінарна особа підпадає під критерії військовозобов'язаної відповідно до віку, до стану здоров'я, фізичної підготовки, її можуть взяти до армії. Це таке питання, про яке воно не підіймається, але воно, воно, воно є, воно існує. І воно, знаєте, воно як ніби з паралельного світу для нас, але ні. Ми живемо всі разом, ходимо по одних вулицях і їздимо в одному громадському транспорті. Тому я запросив сюди до студії е, Сай Джет, це наш мій друг, він же був у нас. Привіт, дорогий.
Привіт, радий бачити.
А Сай – трансгендерна людина. Я коротко поясню історію нашу, щоб зрозуміли. А Сай – трансгендерна людина, він свого часу зробив трансгендерний перехід, тобто е, змінив фактично стать, з дівчини зробив трансгендерний перехід у хлопця. Зараз він, ви бачите, це красивий, молодий, половозрілий мужчина. Е, розкажи, будь ласка, от е, що про тебе, якщо до тебе має Т Ц К, що до тебе має військкомат? Мобілізують тебе, не мобілізують? Підпадаєш ти як трансгендер під мобілізацію, чи після проходження В Л К тобі сказали давай до побачення?
Насправді до мене Т Ц К нічого не мали. Я прийшов до них сам.
Так.
Тому що мені вже двадцять сім років, і відповідно я вирішив, що мені треба щось з цим робити.
Угу.
І плюс у мене мій брат рідний, молодший, потрапив до лікарні, у нього важкий стан.
Так.
І саме тому я маю виїхати за кордон до нього.
А він за кордоном знаходиться на лікуванні?
Тому, так, він за кордоном, він у мене маленький, як, як моя дитина просто, я дуже за нього переживаю.
Скільки років йому?
Йому не так давно виповнилося вісімнадцять, тобто за кордоном він опинився, коли йому було ще менше років.
Ага. Угу.
От, і, відповідно, ну, я хочу просто навідати свого брата і повернутися в Україну. Я не хочу поверна-, по-, покидати свою державу. Я хочу тут жити, працювати, я можу це робити, і незважаючи на свої діагнози, такі як генералізована епілепсія, от ми з тобою теж про це говорили.
Так.
І, відповідно, я йшов до Т Ц К, тому що знав, що до мене там поставляться адекватно.
Угу.
І насправді, чесно скажу, поставились до мене адекватно майже всі, окрім однієї людини. І це була психіатриня Сумського Т Ц К.
Так. А ну, а ти в Сумах прописаний?
Так. Я прописаний в Сумах. Насправді я спочатку намагався пройти ем, медогляд у Києві, військову лікарську комісію, але мені сказали в двох військкоматах, що треба їхати за місцем прописки. Відповідно, я поїхав. І е, там абсолютно всі люди спокійно до мене ставились, ні у кого не було упереджень стосовно трансгендерності. Зі мною всі розмовляли добре, і психіатр перший, до якого я потрапив, теж він просто, ну там, по- по-людськи, я до нього по-людськи, він до мене по-людськи, все адекватно. Але наступного разу, коли я вже прийшов пі- після того, як відлежав у психіатричній лікарні, це такі, такі правила.
В сенсі?
Тобто транс...
Здрасте, як це?
Так, а отак, це не мало би так бути. У мене вже є...
А в тебе, вибач, давай чого трохи розберемось, глядачів. А в тебе є якісь, ну, якщо ми вже говоримо про медичні історії, так ми ж домовилися, що ми говоримо про В Л К, про військову лікарську комісію, про епілепсію, ти розповів спокійно.
Так, так.
В тебе є якісь психіатричні діагнози? Чому те, за що тебе примусили психі... ну, вибач, в народі, як кажуть, в дурки лежати?
А, справа в тому, що у нас все складно, у нас зараз активна М К Х десять, хоча М К Х десять – це міжнародна класифікація хвороб номер десять.
Що це таке? Так.
Е, у світі вже активна М К Х одинадцять в цивілізованому світі, в Україні теж її мають прийняти, але через військовий стан ми не можемо це зробити. Ця М К Х одинадцять, вона спрощує трансгендерний перехід, і вона має на увазі, що вже суспільство достатньо терпиме для того, щоб приймати все різноманіття, яке є серед нас.
Тобто, що трансгендерність – це не психічне захворювання? А у нас в нашій системі охорони здоров'я, ну тобто в класифікації хвороб, трансгендерність е, класифікується як психічне захворювання?
Так, тобто все ще, так, все ще.
Так це як в радянські часи.
Ну, поки що маємо.
Тобто ти психічно хворий для нашої системи охорони здоров'я.
Так, але не зовсім, тому що, ну, якби, е, справа в тому, що чомусь за F шістдесят чотири нуль, незважаючи на те, що в нас активна М К Х десять і змушують лежати в психіатричній лікарні, тебе все одно, скоріш за все, не спишуть за цим діагнозом.
А ну.
Тобто ти якби психіатрично хворий, але не зовсім. Якби у тебе є психічне порушення, але не зовсім.
Чекай, а на що, е, поясни, будь ласка, ти в цьому, от я зараз слухаю, люди слухають, тебе поклали в психіатричну лікарню з діагнозом, як він, трансгендерність називається, чи транссексуалізм?
Транссексуалізм.
Так, от окей, ти транссексуал для нашої, вибачте, не образа, а зараз я класифікую для нашої системи охорони здоров'я до міжнародної класифікації хвороб, яка прийнята в Україні, ти е, психічно хворий на транссексуалізм.
Так, можна сказати так. На, на, наразі це так.
А так, а на що тебе кладуть в психічну, психіатричну лікарню? Це що, можна вилікувати якось?
Чесно кажучи, не можу сказати.
Тобто це назад потрібно трансгендерний перехід здійснити, чи як?
Так. Насправді лікар-психіатр просто дуже класна людина, саме в державній лікарні нашій обласній в Сумах.
Так.
Ось ми з ним класно поговорили багато разів, і він мені сказав, що насправді це просто формальність через те, що у мене довідка була оформлена два роки тому перша.
Угу. Так.
І типу це як підтвердження того, що нічого не змінилось.
Угу.
Тому що є невеликий відсоток людей, чесно скажу, які справді можуть, наприклад, зробити detransition. Я не вважаю, що це погано, тому що, тобто, повернутися.
Detransition – це що, поясни?
Тобто, наприклад, людина змінила гендерний маркер у паспорті, стала чоловіком за документами, а потім, наприклад, щось не склалося, і все ж таки людина...
Так. Зрозуміло, що все ж таки вона дівчина, а не чоловік.
Так, так. Це невеликий відсоток, але такі люди є, у них різний досвід, і це складається, так буває.
Є.
Нічого страшного, страшного в цьому немає, тому що трансгендерний перехід не несе в собі якихось дуже страшних, неповоротних змін. Майже все можна відкатити, якщо людина якимось чином передумала. Таке буває.
Угу.
От. І е, саме психіатри, вони виключають можливість того, що мало лі, можливо, в тебе щось змінилося.
Угу.
Ось. І е, я не знаю, у мене немає однозначного ставлення до цього питання. Я е, точно можу сказати, що я за ем ка ха одинадцять і за те, щоб люди...
Здоровий. Ні, що ти здо...
Так,
за ем ка ха, ну, тобто, що має бути прийнята ем ка ха, міжнародна класифікація хвороб одинадцять, бо люди зараз абревіатури можуть не розуміти.
так, так, так.
Ну-ну.
Ось, для того, щоб люди обирали самі, тобто, по факту, трансгендерність – це не вибір, але чи змінювати документи, чи не змінювати, це все ж таки вибір людини.
Угу.
І якщо вона спробує і по якимось причинам щось не вийде, вона зможе це відмінити назад під контролем лікарів, тому що е, лікарі нікуди не діваються.
Угу.
Єдине, що лікарям треба більше інформації, тому що я побачив, що інформації замало. І навіть психіатри, навіть хірурги, вони, деякі з них ніби вперше бачать трансгендерну людину.
Угу.
І це ніяким чином не камінь в їх огород, тому що, ну, таке може бути. Я розумію, коли людина щось не знає про трансгендерність. Я не розумію, коли над трансгендерною людиною насміхаються. Коли їй кажуть, а нафіга ти змінив документи під час війни, ха-ха-ха, зараз би катався за кордон і так далі. А що це, в якій це статті написано, що тебе мають списувати за еф шістдесят чотири нуль? Так от кажу, стаття вісімнадцять, пункт А, це по В Л К, значить, мають списувати людину, якщо у неї трансгендерність стала стабільна. Тобто це вважається, що людина вже довго в цьому знаходиться. Відповідно, висока вірогідність Гендерної дисфорії. Це коли людина дуже м, відчуває себе, ну як от, знаєте, не приший кобилі хвіст, от не своєю в цьому суспільстві, відчуває, що з нею щось не так, не так з її тілом, і що, ну, це, це насправді дуже важкий психологічний стан.
Ну, це, це тема взагалі окремої розмови.
Так. Ось, і типу, ем, такі люди мають списуватися за вісімнадцятою статтею пункт А.
Чого ми почали про це? Чого я хотів про це поговорити в ефірі? Тобто в рамках В Л К тебе примусили полежати в психіатричній лікарні.
Так.
Ти полежав в психіатричній лікарні. Що там з тобою зробили? У нас буквально півтори хвилини залишається. І що, чим це все закінчилося? Ця е, історія з проходженням трансгендерної людини військово-лікарської комісії. Нащо було психушку?
<laughs> Мені поставили вісімнадцять пункт Б, тобто придатний для обмежених, ем, ем, о, для, обмежено придатний раніше, зараз це для окремих місій. Так.
Придатний для е, служби в тилових частинах і тири-тири.
Так, так, але в мене є ще також епілепсія, і за епілепсію я непридатний хоч ніяк.
Взагалі.
І типу, я просто б хотів, щоб мене не висміювала психіатриня в Т Ц К.
Так. А вона висміювала прямо?
Вона, про, вона висміювала, і більше того, мене...
Вона куку? Вибач.
Мене газлайтила потім і казала, що ні, я з тебе не сміялась. Газлайтинг – це теж окремий термін.
Ну, ясно.
Ось, ну, можете погуглити там, хто не знає.
Угу. Угу.
От. І
І чим все закінчилося? Тебе списали, чи тепер тебе, в принципі, можуть призвати для служби в тилових частинах?
мене не можуть призвати зараз, так, через епілепсію, але це, весь цей процес...
Через епілепсію. Але довелося пройти круги пекла, полежати в психіатричній лікарні для того, аби військово-лікарська комісія розібралася, що таке трансгендерність.
Так, так, цілих півроку це зайняло у мене.
Отак, от тепер, рідні мої, ви знаєте, що таке трансгендерність, як до цього ставиться армія і е, яка складна система охорони здоров'я в плані військової, е, призовної військово-лікарської комісії, яка от така, здавалося б, дуже маленька сфера, але вона є. Друже, я тебе радий бачити, дякую, що приділив час, дякую, що прийшов.
Навзаєм.
Сайджет, трансгендер.
Так.
І після розмови про трансгендерів прокинулися мої улюбленці, прокинулися гомофоби. Улюблена тема соломки. Навіщо виставляти на показ содомітів? О, це що, всім мужикам потрібно записуватися і не йти воювати? Пішов в Т Ц К, сказав, що ти петух, що займаєшся сексом іншим, можна виїжджати з цього концтабору. Обожнюю вас, шановні. Куди ми йдемо? В Європу? Не знаю. В чемпіонат Євро нас поведе зараз Іра Коваленко.